Ось тут, на краю вулиці Калініна, де, вон, де якраз закінчується асфальт, вже кілька років край яру руйнується дощовими водами. Але на це не звертають увагу ті, хто відповідально мав би ставитися. Перш за все, це місцева влада. І от цього року, влітку, вони зробили такий крок вперед назустріч побажанням трудящихся, що, мовляв, приступили до виконання робіт на краю яру противоерозійних. Звичайно, що стало відомо місцевим жителям про витрачання тут дуже шалених грошей. Звичайно, що точно сказати дуже важко, але місцеві мешканці кажуть про те, що начебто від організації будівельників, які тут працювали, було почуто про витрачення не менше ста п'ятдесяти тисяч гривень. А що воно вийшло? А вийшло так, як завжди. Як працювали, так і вийшло. Ось оце вони такі глибини до десяти метрів, немов десь у проваллі чи в американському Колорадо, у славнозвісному каньйоні утворюються щілини. Звичайно, що люди недбалі поспішають їх зайняти сміттям, бо, на превеликий жаль, дуже погано організовано вивіз із міста. Не всі хочуть, не навчені. Але те, що зробила вода за кілька днів, це просто вражає. Але ж до цього тут попрацювали ці будівельники, які займаються дорожнім будівництвом. На жаль, сталося дуже все гидко, некрасиво. І поплили вниз загнані півтори сотні тисяч, а може то й більше. Кровних, з потом, сльозами платників податків. Ось так, ось так і живемо. Скоро все життя, коли воно таке паскудне, спливе вниз до собачого яру. У всій цій ситуації дуже жалко лише про одне, що, як завжди, ніхто відповідати ні за що не буде. Адже у державі для цієї потреби розібратися з бардаком своїх людей, тобто тих, хто при владі, хто є керівниками, дуже просто. Вони виділять колись такий черговий транш, коли вже все почне падати, почнуть сунутися ці будинки. Просто заберуть у районного бюджету певну частинку. І тоді, якось і тепер, у вересні місяці, вчителі, лікарі получать дулю з маком, якщо не гірше буде те, що можна висловити вголос.